Друзі, наш ефір триває, і ми зараз будемо говорити про модернізацію армії. Це важливо, тому що ми з вами бачимо, що насправді спрацьовує це правило, що велика, але радянська армія не може бути ефективною проти значно меншої, але сучаснішої армії. І нам ці тенденції, звісно, потрібно посилювати. Так, дуже вагомим чинником є моральний дух. Та? Ну, який моральний дух може бути у окупантів? Я думаю, що він наближається до нуля або навіть і до якихось негативних значень. А посилювати розгром Росії, я так скажу, це прямо треба називати своїми іменами. А це військовий розгром Росії потрібно посилювати і робити це достатньо швидко. На зв'язку з нами зараз Андрій Римарук, ветеран російсько-української війни, керівник військового відділу фонду «Повернись живим». Пане Андрію, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора.
Нещодавно ви були на такій спеціальній виставці в Польщі, виставка оборонної промисловості, МСПО. Які тенденції ви помітили? Та в яких напрямках можна посилювати українську армію вже найближчим часом, не відкладаючи це питання в якусь довгу шухляду?
Знаєте, ринок міжнародного озброєння настільки великий, а тут все головне питання упирається в наявність коштів. І я, чесно, особисто черговий раз був здивований, тому що там читаю ці новини на мілітарних порталах, наскільки там швидко переозброюється і якісно переозброюється Польща. Але вже коли побачив промислово-оборонний комплекс, який здебільшого був представлений на цій виставці, десь відсотків там 35-40, я був дуже сильно здивований, тому що країна в досить короткі терміни, якщо подивитись на їхню мілітарну історію, десь так з середини 90-х, початку 2000-х років, вибудувала всю лінійку летального озброєння, починаючи від стрілкового, простого стрілкового, закінчуючи зенітно-ракетними комплексами, сучасними броньованими автомобілями та реактивною та ствольною артилерією. Я цьому сильно був здивований, і нам потрібно, певно, знаєте, ми дуже багато говоримо про Ізраїль, а тут далеко ходити не потрібно, треба подивитись на своїх сусідів Заходу і брати з них приклад.
Зовсім поруч.
Зовсім поруч, так. І, чесно, це перше, що мене вразило. А друге, знову ж таки, повторюсь, тут вже питання фінансів, наскільки в нас є фінансових ресурсів, щоб проводити те чи інше переозброєння нішове, саме нішове, тому що не потрібно нам зараз розпорошувати свої там ресурси, одночасно хапатись за все. Давайте виберемо, наприклад, тут в цьому році ми переозброїмо повністю всю ствольну артилерію. Там, наступного року ми переозброїмо наше ПВО, там, або ще щось, або ще щось. Тому все упирається в питання фінансів. Я вам навіть можу привести такий приклад, раз ми вже заговорили за гроші. Наприкінці минулого року Міністерство оборони України бюджетувало на цей рік закупівлю автомобілів для Збройних сил України, там типу пікап, в кількості там 150 одиниць на рік. Фонд «Повернись живим», до прикладу, їх купив вже 4 сотні за останніх декілька місяців, і ця потреба не зменшується, вона тільки росте при такій інтенсивності бойових дій. Ну, якось так. Все упирається в фінанси.
Для пікапів потрібні гарні станкові кулемети. Ви для себе визначили пріоритети, в яких ви будете працювати? Я маю на увазі фонд «Повернись живим».
В нас були чергові, ми скористалися можливістю і ще раз зустрілись на цій виставці з компанією «Байкар», з якою нещодавно підписали меморандум про співпрацю. В нас вже деякі є ідеї і напрацювання. Я сподіваюся, найближчими тижнями ми вже будемо мати розуміння в деяких напрямках і будемо заключати договір. На виставці так, ми знайшли для себе нішу і орієнтуємось на бажання придбати крупнокаліберні кулемети, щоб якраз оснащувати ті ж самі пікапи калібром 12,7 або ще чимось потужнішим, тому що не пікапами єдиними, ми ще й паралельно закуповуємо броньовики, назвемо їх так.
Якщо не секрет, звісно, це інтригуюче звучить, йдеться про кооперацію в виробництві безпілотників.
Ні, не кооперацію, це чиста закупівля, але там ми поки що, закупивши безпілотно авіаційний комплекс Байрактар ТБ-2 і там декілька десятків керованих авіаційних бомб, ми побачили тактику застосування, елементи застосування, тактику війни, і в нас є трошечки інші побажання, як внести зміни в цей комплекс. І Туреччина йде нам на зустріч, і ми хочемо доукомплектувати цей комплекс розхідними матеріалами, і не виключено, що це також ще будуть боєприпаси. Так само компанія «Байкар» виробляє не тільки ТБ-2, там, <laughs> напевно, це наша мрія, а все ж таки колись в майбутньому акумулювати кошти на Акінджи, але ми поки що про це тільки мріємо і думаємо. І так само у них досить непогана лінійка не тільки у Байкара, а в їхніх партнерів по виробництву безпілотних авіаційних комплексів малого та середнього радіусу дії.
От цікаво, що ми ж зараз говоримо про досвід, по суті справи, наших сусідів, що Туреччини, ну це морський сусід, а Польщі. А стосовно переозброєння і роботи польського оборонного комплексу, це все польське виробництво, чи вони це в співпраці виробляють?
Є досить чудові варіанти співпраці, але вся їхня продукція, яка була представлена на виставці, в більшості була внутрішнього виробництва без кооперації.
Внутрішнього виробництва, так? Чи говорили ви про співпрацю з Польщею, можливо, на території Польщі?
Ми дивились не тільки на польські вироби, дивились і на австрійські вироби, і на німецькі вироби, і на американські, і в тому числі на турецькі. Поки що ми думаємо, бо, на превеликий жаль, ми не оперуємо такою величезною кількістю коштів, до прикладу, як там <laughs> оборонний бюджет України, але ми хочемо направити і зробити так, щоб кожна акумульована нами гривня працювала як можна ефективніше.
Андрію, на сьогодні, там без зайвого пафосу я вас прошу, але ваша оцінка, Збройні сили переважають в технологічності окупантів на сьогодні?
В технологічності так. Дивлячись навіть по яким позиціям. В Російської Федерації досить потужне внутрішнє виробництво і внутрішній оборонний продукт під назвою радіоелектронна боротьба. У них є дуже потужні і непогані комплекси. Засоби радіоелектронної розвідки. Хто б там що не казав поганого і не висміював, до прикладу, давайте візьмемо Орлан-10. Це дуже дешевий, от саме головне, дуже дешевий і дуже якісний безпілотник, якого нам якраз не вистачає. Тобто, якщо собівартість виробництва цього одного літака в Росії, там, до прикладу, коштувала в свій час там 20 тисяч доларів, то наші безпілотники коштували там 35 і 40 тисяч, і не були такими витривалими. І це от якраз історія про унікальність продукту. І, наприклад, навіть якщо ми візьмемо, я там на виставці бачив десятки варіацій там мобільних комплексів спостереження, які там вартість яких починається від 1 мільйона гривень. А в свою чергу фонд «Повернись живим» їх робить там за 100-150 тисяч гривень, знайшовши просто там двох-трьох підрядників і збираючи цей комплекс докупи, який досить ефективно застосовується в війні.
Росія в багатьох моментах десь на голову вища за нас, тут треба точково проходитись по озброєнню. Але в більшості випадків ми кращі. І тут, знаєте, важко судити про якість озброєння, тому що саме по собі це кусок заліза. Головне, як ти його експлуатуєш і наскільки навчений особовий склад. От я би навіть сказав так. Наш особовий склад більш мотивованіший, більш ефективніший і більш навченіший, ніж російські військові. І на події на півдні, події на Харківщині цьому черговий доказ.
До речі, якщо порівнювати російські «Орлани», їх можна порівнювати з українськими розробками на кшталт, просто до прикладу, лелеки.
Так, це ніша лелеки, це ніша Фурії, компанія Атлонавія і компанія Девіро. Це їхній аналог, той самий радіус дії, трошечки збільшений, і це їхня ніша, так. В них є ще теж безпілотний авіаційний комплекс під назвою «Оріон». Ми його не він дуже сильно був розпіарений в Росії. Я на 100% впевнений і знаю, що він застосовувався ними в Сирії, але я так розумію, що вони не встигли його допиляти, і поки що в цій повномасштабній війні Російська Федерація його не застосовувала, хоча він є також в ударній модифікації.
От ви говорите про російські безпілотники, що вони достатньо технологічні і бюджетні. Ми з вами зараз бачимо наступне, що в результаті наступу сил оборони на півночі ми захоплюємо багато трофейної техніки. Серед них, от я думаю, що ви бачили цей комплект російського безпілотника, який навіть не розпакували, та він в цьому в кейсі перебуває. А також станції радіолокаційної, радіоелектронної боротьби захоплено, станції РЛС на кшталт «Зоопарк». Я не маю сумнівів, що наші умільці їх доведуть до стану робочої кондиції, вони будуть працювати. Але що важливіше, зараз розібрати їх до гвинтика і використати якісь ідеї, як ви вважаєте?
Дивіться, у нас десь на другий, третій, здається, на другий місяць війни нарешті був створений підрозділ, який давно мав бути створений, мені здається, ще навіть у 2014 році по вивченню ворожої техніки. Там зібрали всіх найкращих технічних спеціалістів зі Збройних сил України, які вивчають це озброєння, розбирають його до гвинтика. Так само в співпраці з внутрішніми виробниками, які працюють на оборонний комплекс, наприклад, ну, там, якщо ми говоримо там про РЕБ і РЕР, це може бути компанії, які виробляють там наші РЕБи і РЕРи, там Буковель, Нота, і інші. Ці всі виробники так само це все вивчають, вони дивляться, як ці всі прилади зроблені, і, звісно, готуються звіти, готуються аналізи, вивчаються слабкі місця і виводяться якісь висновки, як протидіяти тим чи іншим засобам.
І я думаю, що ну от ви були на міжнародній виставці озброєнь, так? А вони ж теж вчаться на ну, будемо говорити, на нашій війні під час цієї російської навали в Україну.
Звісно, досить багато йде обміну інформації. Ми співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами, які з нами діляться своїми розвідданими, які для нас дуже важливі. Ми ділимося з інформацією своїм досвідом, і цей досвід досить плідний, тому що нам іноді навіть підказують, як побороти ту чи іншу технічну спроможність ворога.
Супутник чіткої, високої роздільної здатності вже не є фантастикою. Ми зараз згадуємо і ваших колег, це фонд Сергія Притули. Так, вашою мрією, що зараз є? Та яким типом озброєнь посилити Збройні Сили України?
Особисто моє, я не буду <laughs> говорити за всю команду фонду. В мене є перший напрямок, мені би хотілося побачити в Збройних силах України побільше високотехнічних і високотехнологічних типів безпілотних апаратів камікадзе радіусом дії від 30 до 80 кілометрів. Тому що зараз навіть при такій активності, коли ти маєш можливість нанести один точний удар, скерувати безпілотник камікадзе в одному напрямку і знищити там техніку, яка коштує там десятки мільйонів доларів, ти витрачаєш там сотню-півтори боєприпасів, або ти просто не можеш до неї дістати. А друга моя мрія, звісно, так само ж про безпілотники, я вже казав, це я бачу доцільність та необхідність, щоб на озброєнні Збройних силах України була ескадрилія Акінджи. Це однозначно і повинно бути, тим більше, що Акінджи вже в нових модифікаціях і версії наявного озброєння на ньому може ефективно працювати з максимально далекої відстані, знищувати ворожу техніку. Там вже відстань котується від пострілу 80-120 кілометрів. І третє, мені би, звісно ж, хотілося би побачити побільше якісної закордонної колісної техніки для обслуговування озброєння, для перевезення особового складу в максимально комфортних умовах, які би підвищили цю мобільність. Поясню чому. Я от скільки їздив по фронту, спілкувався з хлопцями, з командирами підрозділів, оглядав знищену колісну базу Російської Федерації, я не побачив жодної машини, датою виготовлення пізніше якої би був 2017 рік. Це найстаріша машина, яку я побачив. Тобто вони почали з нами воювати колісним транспортом, якому всього-навсього один або там декілька років, новим транспортом. І ми в цьому дуже сильно поступались, тому що наш автопарк – це суцільний Радянський Союз, десь відсотків на 60 був. І ми до сих пір переїздимо на ГАЗ-66, яким там вже по 30, по 40, 50 років. І ми так само тягаємо важке озброєння старими МАЗами, яким там вже теж не менше років. І це досить важливий момент, тому що чим більш мобільний, чим більш ти швидкий, тим швидше, тим маневрніше твій підрозділ стає. І це досить важлива компонента навіть от якраз в наступальних діях, чому ми так дуже сильно пришвидшили закупівлю чергової партії пікапів, яка вже приймає участь в наступальних діях. Ми про це згодом відзвітуємо. І вже навіть не ганяли і автовозами. Партію пікапів ми взяли просто отак от, замовили логістику і одним ешелоном загнали в Україну поїздом.
Андрію, і на фінал ваша оцінка наступальної операції Збройних сил України і Національної гвардії на півночі, на Харківському напрямку.
Я не можу дати чітку оцінку, тому що ніхто не знає кінцевого плану і мети цієї операції, окрім вищого командного військового складу. А наразі одне, що я можу сказати, нам вдалося виснажити неймовірними ресурсами Російську Федерацію, їхню військову логістику, їхню тили, дочекатися моменту, коли вони стануть найслабшими, і нанести просто-напросто кинджальний удар. Трошечки десь не так сталося, як хотілося, мені здається, на півдні, але ми все ж таки дотиснемо їх і проженемо за річку Дніпро, і Херсон буде однозначно звільнений в найближчий час. На Харківщині я просто-напросто з нетерпінням чекаю, коли вже від Харківщини перейдуть до Луганщини. Це зараз той момент, коли ворога треба просто-напросто добивати. І тут, звісно ж, опора на наших міжнародних партнерів, тому що тут якраз історія про збільшення кількості озброєння, а саме боєприпасів.
Так, і я бачу повідомлення не лише по Луганській, а і по Донецькій областям. Добре, значить, підсумовуючи, наскільки швидко нам вдається все ж таки перебудуватись та з тим, щоби супроти, ну я не скажу так, радянської армії, навіть ви розповіли про те, що достатньо нова техніка є на озброєнні Російської Федерації, пострадянської армії, та все ж таки перемагати меншими силами, але технологічнішою армією. Кілька слів на сам кінець, будь ласка, фіналізуючи нашу розмову.
Нам буде дуже складно це зробити, тому що в нас зараз величезний парк міжнародного озброєння – французького, німецького, американського, англійського. Нам в першу чергу потрібно буде його впорядкувати, в другу чергу розробити чітку концепцію, чого ми хочемо і що ми хочемо переозброїти в першу чергу, виходячи з того, що з таким сусідом нам, на превеликий жаль, жити ще довго. От дуже коротко.
Дякую. Так, коротко, справді, та. Ну, це певні незручності, але водночас, можливо, і переваги української армії, яка освоює зараз різні типи, різні...
Так. Міжнародна технічна допомога стала початком переозброєння Збройних сил України. У нас не буде зворотнього шляху повертатись до радянського озброєння, тому що воно виробляється тільки в Росії. У нас вихід тільки один – переходити, і ми будемо переходити на міжнародну якісну, високоточну зброю.
І все це озброєння країн Північно-Атлантичного альянсу, що, я сподіваюся, наближає нас до членства в НАТО. Андрій Римарук з нами був на зв'язку, ветеран російсько-української війни, керівник військового відділу фонду «Повернись живим». Дякую, Андрію.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.